Моя історія. Колись, як я кажу, в минулому житті, я працював в нафтовій компанії. Так от одного разу я приходжу додому, моя дружина говорить: "Вова, я хочу, щоб ти мені купив сапоги". Я як почав на неї кричати: "Да скільки це можна, да я таки працюю, що на твої сапоги, да я що не людина, да я що теж нічого не хочу, що ти постійно з мене щось хочеш, що ти мене постійно дергаєш своїми сапогами, да подивися на свою вішалку, да скільки всього можна купляти". Це була катастрофа. Пройшли роки. І зараз, коли я дивлюся на цю ситуацію, я чудово розумію, що ці емоції, які я проявляв по відношенню до неї, я проявляв до себе. Якби я мав можливість купити їй тоді ті сапоги, я так себе не вів би. А тоді я був слабкий, я не міг собі дозволити їй купити ці сапоги. І ці емоції злості я проявляв до себе. Зараз я звертаюся до чоловіків. Коли ви сьогодні дозволяєте собі кричати на своїх жінок, то ви проявляєте себе як слабка людина. Навчіться себе в першу чергу контролювати, навчіться заробляти гроші та навчіться розуміти природу жінки, чому вона таким чином себе веде і що вам це дає. І тоді в такому випадку ви станете сильною особистістю. Будьте здорові, щасливі та багаті.